Яка зараз ситуація у вашій громаді? Чи є зв'язок із тими, хто залишився?
Так, зв'язок на сьогоднішній день є, є інтернет з перебоями, є мобільний зв'язок того російського оператору, також різної якості, буває по-різному. Але в цілому ситуація зі зв'язком така нормальна. Далі є електрика, є газ. Дуже багато заїхало людей, і вони почали прибувати ще з кінця жовтня, від початку оголошення їхньої так званої евакуації, і продовжують прибувати зараз, і після виходу тої групи військ з-під Херсону також є інформація у нас про прибуття нових загонів чи партій, як правильно сказати, тих військових до території Скадовської громади.
Ви раніше розповідали, що вони заселяються навіть в ті будинки, в які вже проживають люди, і ці процеси продовжуються, наприклад, там по селам громади.
Так, це продовжується, людей продовжують заселяти і заселяють і будинки, і заклади відпочинку. От, тому тут ситуація не спадає. Ми продовжуємо отримувати повідомлення про захоплення приватного житла. Також у нас є повідомлення про захоплення власного транспорту людей, ну той, який залишався на території громади, мешканці, власники яких поїхали на підконтрольну територію, відповідно залишався транспорт, то є повідомлення, що цей транспорт зараз ходять і вилучають.
Ви також започаткували реєстрацію збитків, які наносять росіяни, так, і запустили Google форму, аби фіксувати захоплене житло. Розкажіть, скільки вже заявок наразі змогли зібрати?
Заявки продовжують надходити. На сьогодні це більше 140 заявок. І якщо раніше це переважно були села, то сьогодні половина заявок це зі Скадовська саме. От. По кожній заявці ми складаємо повідомлення, інформацію до правоохоронних органів і відправляємо туди, відповідно, заводиться кримінальне провадження. От. Ті, хто не надав нам повідомлення, може зробити самостійно повідомлення до органів поліції по телефону 102 або надати інформацію в нашій Google формі, ми також ці дані передаємо.
Як взагалі живе громада? Чи залишилися там гривні, чи можливо, наприклад, розплатитися в магазинах через термінал українськими картками? Як з медикаментами і з цінами? Про що кажуть скадовчани?
Ну, <clears throat> гривні в магазинах приймають, картками розрахуватися можна, але не всюди і не завжди це працює, тому що потрібен зв'язок, тому з цим є проблема. Медикаменти, ну, працюють аптеки і в них там завозять медикаменти, наскільки там все наявності, ну, важко сказати, є дефіцит, бо люди не можуть отримати точно ті ліки, до яких звикли, мається на увазі українського виробництва. От, і є дефіцит ліків і в лікарні, в поліклініки, тому що ці запаси вони не поповнювалися. Фактично використовувалися запаси, які були ще за роботи без окупації.
Ясно. І минулого разу ви також казали про що росіяни захопили сільський ФАП у Скадовській громаді. А де ж тепер жителі цього села отримують медичні послуги? Як взагалі ситуація з медичними закладами?
Ну, працюють <clears throat> поліклініка у Скадовську і направляють всіх туди, і працює лікарня у Скадовську. Тобто це два основних заклади охорони здоров'я, які працюють на території громади. Стосовно там сільських ФАПів, ну, от ця є інформація, вона кричуща про виселення ФАПу і про заселення його військовими. А <clears throat> по решті ФАПів маленьких,